Щороку, 19 серпня, відзначається Всесвітній день гуманітарної допомоги, і це свято призначене для вшанування мужності, самовідданості наших волонтерів, і не тільки наших, а й по всьому світу. Українські та міжнародні гуманітарні організації також приєднуються до цього важливого дня. Вони вшановують пам'ять тих волонтерів, які загинули, виконуючи свою місію і надаючи життєво необхідну екстрену допомогу цивільним людям. 10-й рік триває війна в Україні, третій рік вона є вже повномасштабною, тому наші благодійники та волонтери не припиняють працювати і допомагати як військовим, забезпечуючи їх всім необхідним, так і цивільне населення, зокрема тих, які страждають від навали окупантів. Давайте поговоримо про ваш благодійний фонд, який також несе цю гуманітарну місію. Чим зараз ви займаєтесь, як нині побудована ваша робота і на чому сфокусовані в першу чергу?
Ще раз доброго дня. Благодійний фонд «СпівДія» зараз сфокусований на тому, щоб максимально надавати комплекс послуг, як ми це називаємо, екосистемою послуг, для того, щоб людина в результаті отримання цієї екосистеми послуг ставала самозарадною. Тому що ви знаєте, що ситуація в країні складна, потребуючих і потреб загалом більше, ніж є можливостей допомогти. Це свідчать звіти координаційних, наприклад, організацій, таких як ОЧІ від ООН, про те, що в 2023 році Україна недоотримала близько 40% від потреб, тобто потреб було там 100%, отримала тільки 60%. Так само і зараз, 24 рік, говорить нам про те, що не будуть закриті всі потреби, які є в українців. Тому ми зосередилися на тому, щоб українці завдяки нашому комплексу послуг ставали самозарадними. Ми допомагаємо, надаємо благодійні послуги не тільки в гуманітарній сфері, тобто не тільки продуктові набори, а й психологічні консультації, психоемоційна підтримка дітей, кар'єрні консультації для того, щоб людина могла знайти роботу, перекваліфікуватися і стати самозарадною. Різний спектр. Ми працюємо як на Волині, так і по всій країні.
Скажіть, будь ласка, яким чином розподіляєте цю допомогу і визначаєте загалом? Ви працюєте з громадами, чи це організовано якимось іншим чином згідно запитів, які до вас надходять?
У нас є два підходи. У нас є і підхід з запитами, коли це адресна допомога потребуючим, і це стосується, в принципі, всіх консультацій. І це і продуктові набори, і консультації психологічні, кар'єрні, коли людина сама заповнює заявку на нашому сайті, звертаючись за тою чи іншою потребою, послугою. Щодо роботи з громадами, то, звісно, ми також, коли є крупні проекти, такі, наприклад, як гуманітарний проект з Всесвітньою продовольчою програмою ООН, яку ми реалізуємо в партнерстві з World Food Program на Дніпропетровщині та реалізуємо також в Запорізькій області, то це робота саме з громадами, і там вже йде більш робота саме з місцевими органами владами для того, щоб зрозуміти, кому і що конкретно потрібно. Чи це кеш-ваучери, чи це дійсно продуктові набори, яка допомога буде більш актуальною для цієї громади. Також у нас були приклади за роки нашої діяльності роботи з громадами Херсонщини, коли мова йшла про точкову допомогу, ви знаєте, після підриву Каховської ГЕС. Тобто різні моменти. Також навіть зараз у нас великий проєкт з ЮНІСЕФ, Дитячий фонд ООН. У нас великий проєкт на Харківщині, на Сумщині, і там теж ми працюємо з громадами, з'ясовуючи потреби громади, підсилені освітянської спільноти, підсилені закриття потреб дітей, таких послуг, як доступ до освіти, таких послуг, як надолуження освітніх втрат, психоемоційна підтримка дітей, то там ми в тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування.
Пані Надія, а як ви залучаєте волонтерів і донорів для участі у гуманітарних ініціативах?
Я можу сказати, напевно, важливу таку річ, щоб наші телеглядачі розуміли, що ще з кінця 22-го року насправді потік саме гуманітарної допомоги, він став набагато менший. І я хочу, щоб, можливо, наші глядачі розрізняли юридичний аспект гуманітарної допомоги і благодійної допомоги. Що я маю на увазі? Коли мова йде про гуманітарну допомогу, це та продукція чи матеріальні цінності, які пересікли кордон.
і були зареєстровані на митниці як гуманітарна допомога. Благодійна допомога – це те, що формується тут, в Україні, тобто і не пересікало кордон. Хоча ми часто говоримо все гуманітарка, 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 але юридичний аспект, різниця в цьому є з точки зору де юре. Звісно, ми говоримо про те, що коли ми просто спілкуємося, то ми зазвичай маємо, коли ми говоримо або благодійна допомога, або гуманітарна допомога, ми приблизно розуміємо одне і те саме під цим. Але юридичний аспект теж важливий, і насправді кількість донорів і кількість допомоги саме гуманітарної, вона всередині 23-го року дуже сильно змінилася. Зменшилася, да, змінилася в бік зменшення, тому що війна почала затягуватися, звісно, відбувалася така значна втома, і багато міжнародних донорів, в принципі, перейшли від гуманітарного реагування, так званого, перейшли до проєктів розвитку. Це загальна політика міжнародних наших партнерів. Тому саме гроші на гуманітарні проекти, вони почали трошечки зменшуватися, а також зменшуватися потік самої гуманітарної допомоги, яку раніше, наприклад, могли просто європейці збирати в супермаркетах, і воно йшло до нас там фурами великими. А зараз цього набагато менше. Тому більшість гуманітарних проєктів, вони зараз зосереджені все одно на півночі, на сході, на півдні нашої країни, там, де люди дійсно цього потребують, там, де є деокуповані території чи території близькі до бойових дій. Але тим не менше ми продовжуємо залучати партнерів, ми продовжуємо говорити про необхідність допомоги, і наші зараз просто проекти більше складають розвиткову частину, та, яка вкладається в пріоритети наших міжнародних партнерів. Наприклад, психологічна підтримка, психосоціальна підтримка, надолуження освітніх втрат для школярів.
Пані Надіє, от ви зараз згадали про ці проєкти. Як часто люди звертаються до вас за тою самою психологічною підтримкою? Наскільки це популярний зараз проєкт і чи вдало він реалізовується?
Так, це дуже популярний проєкт, людям це зараз дуже необхідно. Психологічна підтримка є дуже актуальною. В чому залишається складність надання психологічної підтримки, що гуманітарна, психосоціальна, вона ще називається підтримка, вона є короткостроковою. Тобто ми можемо надавати 5-7 консультацій, не більше, для одного бенефіціара. І дуже часто фонди не можуть робити і цього, тобто вони можуть залучати тільки унікального бенефіціара і надавати одну кризову консультацію. Ми стараємося будувати наші програми саме так, щоб людина могла попрацювати з одним фахівцем 5-7 консультацій саме кризового реагування. А далі вже людина має знайти собі професійну підтримку, мається на увазі, наприклад, психотерапевт. Тому що дуже важливо розрізняти і професійно підходити до цього питання і не нашкодити в даному випадку. Також ми реалізовуємо проекти телефонного консультування. По суті, кризовим реагуванням, яке дуже часто необхідно зараз людям. Але ми стараємося і в телефонному консультуванні теж надавати 5-7 телефонних консультацій, поступово розбираючи питання бенефіціара.
Пані Надіє, в такому випадку розкажіть, будь ласка, як люди можуть звертатись до вас, як відбувається цей процес від моменту звернення і надалі?
За всіма послугами ви звертаєтеся до нас через сайт, заповнюючи відповідну форму. На сайті spivdia.org.ua є кнопка «Потребую допомоги». І коли ви попадаєте в цей розділ «Потребую допомоги», перед вами відкривається анкета, де ви можете зареєструватися на ту чи іншу послугу. Це може бути послуга психологічного консультування, це може бути послуга юридичного консультування, правові консультації ми надаємо, допомагаємо людям заповнювати документи якісь, роз'яснюємо питання правового характеру. Це може бути психоемоційна підтримка для дітей чи надолуження освітніх втрат, як я вже казала, тобто майже по всій Україні. У нас є невеличкі винятки, коли ми якусь з послуг не надаємо в якомусь регіоні. Я зараз не буду вдаватися в деталі, тому що краще заходити на сайт, відкривати анкету, безпосередню форму, і тоді після цього вже заповнювати, дивитися регіони і заповнювати той регіон, який вам є необхідним. Якщо у вас є якісь уточнення, то на сайті є телефони гарячих ліній, будь ласка, теж звертайтеся. Але попереджаю про те, що гуманітарна допомога, саме продуктові набори, здійснюються виключно в регіонах на лінії зіткнення. І зараз ця допомога дуже якби напружена з ресурсом, тому ми не завжди мобільні в цьому плані. Наразі ми вже допомогли понад 2 мільйонам осіб за 2,5 роки нашої діяльності, нашої роботи. Але не завжди ми можемо швидко знайти ресурс і швидко його видати бенефіціарам, потребуючим, тому доводиться чекати.
Пані Надіє, зважаючи на ту ситуацію, в якій працює і команда також, який в них психологічний стан, чи витримують волонтери це навантаження, бо третій рік війни, активна допомога іншим людям, і люди також можуть вигорати.
Так, ви абсолютно праві. Я думаю, що і, власне, ви особисто відчуваєте на собі всю ту важкість ситуації. Психологи чи експерти кажуть, що це загальна втома від війни, загальна втома від невизначеності певної. І, відповідно, наш фонд і наша команда не є винятком в даному випадку. Ми, як і всі звичайні українці, працюємо під обстрілами, працюємо з відключеннями світла. Що ми з цим можемо робити? Ми стараємося надавати супервізійну підтримку нашим командам. Тобто це робота, знов-таки, з психологами. Психологи мають свого супервізора, цей супервізор супервізить психологів, щоб вони залишалися в більш-менш стабільному стані і могли далі здійснювати роботу. Так само з усіма іншими фахівцями є, до речі, міжнародні партнери, які надають оцю супервізійну допомогу безкоштовно. Тобто вони організовують прям окремі навчання, окремі сесії, семінари і так далі. І навіть є міжнародні партнери, які допомагають командам благодійних фондів проводити ретріти, такі відпочинкові занурення для того, щоб відновити свій ресурс, допомагати іншим людям. Тому що, звісно, професія допомоги іншим людям, вона така дуже ресурсна, витратна.
Що ми ще робимо? Ми також обов'язково робимо якісь вихідні, якісь дні відсутності, перерви в роботі окремих людей. Тобто дуже важливо розуміти, щоб дбати і про ресурс нашої команди. Тому що якщо ресурсу нашої команди не буде, вже завтра ми не зможемо допомагати іншим людям. От, у нас дуже багато всього відбувається, і тому це дуже важливо дбати про команду. І також важливий аспект, який, як на мене, треба розуміти, це те, що волонтери, та, тобто волонтери теж, вони постійно змінюються, відбувається ротація, але є волонтери, які з нами вже понад 2,5 роки. Насправді українці, проявляють дуже класно свою стійкість, і всі розуміють, для чого ми це робимо, тобто у всіх є спільна мета, і ця синергія, вона відчувається. Ну, реально вона відчувається. Тому я розумію, що певні виклики є, але ми дуже оптимістично і бадьоро налаштовані.
Пані Надія, а чи вистачає на сьогодні матеріальних та людських ресурсів для повноцінної діяльності та забезпечення гуманітарної місії?
Ну, дивіться, виклики з людьми точно є завжди, кадрів не вистачає, я одразу скажу. Тобто демографічна криза, вона відчувається, вона стала відчутна. Навіть ті вакансії, які у нас є не волонтерські, а ті вакансії, які є оплачуваними в фонді, ми дуже довго можемо їх закривати. Можемо деякі вакансії закривати 2-3 тижні, місяць, в залежності від рівня складності вакансій. Ось якось так. Ну, але ми теж працюємо з цим.
Пані Надія, а кого зараз шукаєте і як люди можуть долучатись до вашої команди?
Зараз у нас дуже багато вакансій відкрито на Сумщині в команду програми «СпівДія заради дітей». Тобто там ми шукаємо освітян, менторів, вчителів з надолуження освітніх втрат, менторів психоемоційної підтримки, координаторів. Також кілька вакансій є на Харківщині. Ми шукаємо також, завжди у нас відкрита така вакансія, як грант-менеджер або грантовий адміністратор. Там потрібно знання англійської, тому з цим трошки вже більш складно. От. Так, в команду загалом часто у нас відкриті вакансії в зв'язку з новими проектами, закупологи дуже часто, тому що коли це стосується благодійної допомоги, якраз то тендери, закупки – це дуже актуальна історія.
Пані Надіє, знаємо також, що у нас на Волині працює центр співдії. Розкажіть, будь ласка, чим він займається, яку роботу тут провадить і що люди можуть отримати, звернувшись туди.
На Волині я хочу в першу чергу подякувати нашому незмінному партнеру. Особисто хочу подякувати Захарію Ткачуку, і хочу подякувати молодіжному центру загалом, тому що це партнер, один з наших найнадійніших партнерів, з яким ми з перших днів повномасштабного вторгнення працюємо. І ми стараємося вже не переривати, незважаючи на те, що от ви згадували про те, що з ресурсами важко, ми намагаємося постійно залучати нових і нових міжнародних партнерів, донорських організацій і підтримувати повну екосистему послуг саме в молодіжному центрі. Яка саме це екосистема послуг? На жаль, саме надання продуктових наборів, гуманітарну допомогу всередині 23-го року ми завершили. Якраз причина – це нестача ресурсів. Наразі у нас в хабі надається психологічна допомога, тобто є психолог, який проводить як групові, так і індивідуальні консультації. І це все відбувається саме в хабі, наживо. Будь ласка, приходьте, записуйтесь, слідкуйте за сторінками. У нас працює кар'єрний консультант, теж який проводить і групові зустрічі, і індивідуальні консультації. Як на базі хабу, так і, наприклад, в різних освітніх закладах, та, закладах освіти. Також на базі хабу функціонує команда психоемоційної підтримки дітей. Працює команда менторів, постійні сталі заняття, психоемоційна підтримка дітей – це група з 15 осіб, які отримують комплекс 8 занять по 2-3 години кожне заняття, і вони отримують такий комплекс супровід психоемоційної підтримки. Ми набираємо кілька груп, також слідкуйте, будь ласка, фіксуйтеся, записуйте, ми продовжуємо функціонування цієї команди.
Пані Надія, і зараз, оскільки ви працюєте ще й на місцях, не тільки, скажімо, не тільки загально, чи вдається якісно налагоджувати комунікацію з місцевими радами, чи вони вам допомагають і як відбувається ваша співпраця?
Я скажу так, що в нашому випадку, в нашій співпраці органи місцевого самоврядування максимально сприяють діяльності. Тобто, як на мене, незважаючи на те, що я вважаю, що у них теж не вистачає ресурсів, людей, часто просто грошей, спроможності і так далі. І тим не менше, вони завжди відгукуються, завжди йдуть на зустріч, завжди відкриті до партнерств. Зазвичай це партнерство відбувається багатостороннє. Тобто є громада, тобто орган місцевого самоврядування, є благодійний фонд «СпівДія» і є міжнародний партнер, наприклад, там, World Food Program або UNICEF і так далі. І це відбувається в колаборації кількох стейкхолдерів. І таким чином співпраця йде максимально ефективно. Ну, в даному випадку, наприклад, на Волині, тобто ми співпрацюємо з молодіжним центром Волині, який, ну, по суті, є теж, якби, <laughs> як це сказати, ну, представником громади. Да? Тобто це центр, який знаходиться в громаді, діє для громади. Ми, як благодійний фонд, просто підсилюємо, партнеримося, якісь свої послуги розміщуємо на базі центру молодіжного. І таким чином це ж співпраця він-він. Тобто всім вигідно це реалізовувати і це робити для людей в першу чергу. То наша місія це допомогти людині, то з'єднати потреби українця з можливостями допомоги, які є взагалі, в принципі, які є, які існують, які заходять в Україну, а якщо не заходять, то ще і когось може привести нового.
Пані Надія, і на завершення, які ключові повідомлення або заклики ви хотіли б донести до громадськості у Всесвітній день гуманітарної допомоги?
Наш фонд «СпівДія», він не дарма так називається, це не просто назва, це наша цінність, це про співдію, як дієслово. Мій заклик до громадськості буде такий: давайте співдіяти заради перемоги.
Що ж, пані Надію, дякую вам за цю розмову, за те, що розповіли, як нині працює ваш фонд, зокрема, виконуючи гуманітарну місію в Україні. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, з нами була виконавча директорка фонду «СпівДія» Надія Савинська. Тому сподіваюся, що ми з вами ще колись поговоримо, пані Надії. Тому на цьому будемо завершувати. На все добре.
На все добре.